США допомагають Україні бити вглиб Росії. Яким чином, давайте далі розберемось. Як повідомляє газета The Wall Street Journal, президент Дональд Трамп підписує указ і надає дозвіл під Пентагону передавати Україні розвіддані для ракетних ударів великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії. А чому так важливі ці розвіддані? Друзі, просто чіткі координати. Забиваєте їх в ракету, в дрон, прописуєте координати, і воно летить і б'є прямо в ціль. На жаль, без дозволу американців ми не могли цього робити. І це ще й перший випадок, коли адміністрація США офіційно дозволяє таку допомогу, ну і закликає ще й союзників по НАТО приєднатися до таких дозволів і надати Україні більше ракет. Тобто, я так розумію, що розмови про якісь там червоні лінії вже скінчилися. Тепер на кожний удар з боку Росії маємо надію, що Україна буде відповідати таким же чином, але більш болючіше і більш точніше. Також, за останньою інформацією, Дональд Трамп, друзі, замість ракет «Томагавк» хоче передати Україні ракети «Баракуда». Це теж непогана ракета, не така потужна, але вона дешевша, вона менша, має дальність польоту вісімсот кілометрів, бойова частина сорок п'ять кілограмів. Але, як сказав Зеленський, можливо, хтось з вас подумає, та це тільки обіцянки, а можливо і так. Дізнаємося незабаром. Але Зеленський теж підкреслив те, що Сполучені Штати мають щось надати Україні, яка зможе після цього бити глибоко в тил нашого ворога. Тож, друзі, чекаємо на гарні новини та нові цілі.